Добрий день і слава Україні! Вас вітає досягнень осередок знань і світла Дніпровський центр професійно-технічної освіти. Я викладачка філологічних дисциплін української мови, української літератури, зарубіжної літератури, українського ділового мовлення. Маю наукові публікації з лінгвістики, літературознавства, фахові методичні розробки з української мови за професійним спрямуванням. Маю досвід викладання української мови як іноземної, а також викладання слов'янських та романо-германських мов. У своїй педагогічній діяльності використовую інноваційні та інтерактивні методики, технології візуалізації, а також інтегровані міжпредметні зв'язки. STEM освіту, соціально-емоційне та етичне навчання під час аналізу літературно-художніх творів, проєктну діяльність, Content and Language Integrated Learning. Я є активною учасницею всеукраїнських міжнародних науково-практичних конференцій. Маю досягнення у міжнародному конкурсі Charms of Christmas у номінації «Створення поетичних і прозаїчних творів», диплом першого ступеня. Мої здобувачі освіти посіли призові місця у всеукраїнському конкурсі «Лайфхаки з української мови», дипломи першого ступеня, а також міжнародному дистанційному конкурсі з української мови та літератури «Олімпіс». Per aspera ad astra.